Візити народного депутата Олександра Онищенка на Миронівщину щоразу характеризуються сотнями вирішених проблем. Чергова робоча поїздка не стала виключенням. Проводячи прийом у громадській приймальні, вдалося посприяти в наступних питаннях.
Вдячний Богу, що Господь посилає таких певних людей, які мають можливість допомагати. І ще перед виборами будівництво йшло храму. Коштів не хватало, звичайно, на сільський прихід немає можливості. От ми звернулися з надією до тоді кандидата Олександра Романовича Онищенка. На сьогоднішній день вже будівництво покрівлі завершено, поставлені купола, освячені. Після виборів наш депутат не залишає виборців своїх. На превеликий жаль, попередні депутати, які були, всі обіцяли, але після того, коли пішов в Верховну Раду, вже його тут виборці навіть не бачили. Олександр Романович сказав, що допоможе нам далі добудувати наш храм. Ми за це вдячні йому особисто.
Ми звернулися з прихожанами до Олександра Романовича для того, щоб надати матеріальну допомогу на будівництво церкви. Ми вже 3 роки зводимо стіни, і не вистачає коштів у нас. Олександр Романович дав позитивну відповідь і сказав, що буде допомагати у зведенні нашого храму. Він обіцяв і перед виборами, і зараз свого слова він дотримується, і надає допомогу не тільки нашій церкві, але і іншим церквам. Так що слова не розходяться із ділом. Господь за таке і віддячує сторицею.
За добрий стан справ благодійника та у знак подяки духовенством району відслужено подячний молебень.
І хай Господь укріпляє вас в доброму здоров'ї і захищає від усякого зла на многі благі літа. Я бажаю вам Божої підтримки, хай Господь укріпляє вас в доброму здоров'ї.
Серед решти вирішених народним депутатом проблем – надання допомоги хворим на лікування. Виділено кошти на нагрівач води для дитячого відділення Миронівської центральної лікарні. Також надана допомога спілці воїнів-інтернаціоналістів.